Якщо ви бачите на вулиці ветерана війни на протезах чи на візочку, які ваші перші думки і що хочеться зробити в цей момент?
Допомогти.
А чи робите це?
Да. Якщо можна, можливість є, то обов'язково. Всім, чим можемо, допомагаємо.
Хочеться йому віддячити максимально, чи самі-самі теплі почуття, подяки. Жалко, звісно, молодих хлопців.
А дякуєте?
Дякуємо. Даже можу конфетку дати.
Коли я бачу цих дітей, в мене болить серце, сльози на очах. І тут комок в горлі. І ви знаєте, є люди такі невдячні. Вибачте то. Я бачу любого воїна, любого, хто захищає, хто тут в тилу, хто на цьому. Я їм кричу: "Слава Україні!" І вони відповідають: "Героям слава!"
Просто сказати йому дякую за те, що він нас захищав.
А кажете?
Так. У мене сам чоловік військовий, тому треба допомагати.
У мене таки виражається шана і повага до них. І дякую їм за те, що вони нас обороняють.
Що хочеться зробити?
Чи може ми допомагаємо? Трошки донатимо, може, коли свічки зробимо, якщо то можна. Ну, такими. Або донатимо на сітки, на дрони, на автомобілі.
Дуже жаль, що так відбувається. Хочеться, щоб взагалі цього не було ніколи.
Допомогти, і дуже велика біль за їх.
А допомагаєте?
Ну да.
А як, як саме?
Ну, якщо треба щось купити, то купляю. Не тільки інвалідам, і старику теж. Те, що у нас в нашій країні це зараз сплошь і рядом. Вони безпомічні.
Уважати треба таких людей.
Чимось допомогти йому, звісно. От. А так що ще? Ну, влада, перш за все, повинна за таких людей безпокоїтися.
А допомагали?
Ой, як сказати, лічно я не допомагала. Більше якось зараз хлопцям допомагає тим, що там.
Хочеться їм подякувати за те, що ми встаємо рано в тиші, п'ємо каву і насолоджуємося життям. А дякую кожного ранку.